Любі дівчатка та хлопчики, пропоную послухати цікаву історію.
Цар Ахав лютився на Іллю.
Через цього пророка в нас давно не було дощу.
Ахав шаленів від люті. Але хіба він забув про те, що страшна посуха сталася через нього самого, через те, що він полишив живого Бога? Минуло 3 роки. За цей час не випало ані краплини дощу. І тоді Ілля пішов до царя Ахава.
Царю Ахаве, якщо ти хочеш, щоб і пішов дощ, поклич народ і всіх священників, що поклоняються Ваалу, і нехай вони прийдуть на гору Кармел. Там ми зустрінемось. Тоді побачимо, хто справжній Бог – Господь чи Ваал.
Ахав погодився. Наступного ранку весь народ піднявся на гору. Всі чекали, що станеться. Ілля звернувся до натовпу.
Доки ви вагатиметеся, зараз вирішіть, кому будете служити – Господу Богу чи Ваалу.
Народ нічого не відповів. Ілля збудував жертовник і поклав на нього жертовну тварину. Те саме зробили священники Ваала.
Зачекайте, не запалюйте вогню. Нехай кожен молиться своєму Богу. І чий Бог зведе вогонь на землю, той і є істинний Бог.
Ваалові слуги одразу почали кликати Ваала. Вони кричали його стільки годин, але відповіді не було. Ілля глузував з них.
А ви кричіть голосніше. Може, Бог ваш спить або десь на відпочинку.
Нарешті Ілля пішов до свого жертовника. Настала тиша. Ілля взяв воду і полив на жертву та на дрова. Як відомо, мокре дерево не горить. Далі Ілля гучно помолився від усього серця.
Господи Боже, покажи народу, що Ти Бог Ізраїля, а я твій раб.
І раптом, раптом з неба зійшов вогонь. Він спалив жертву, дрова, камені і навіть воду. Все палало яскравим полум'ям. Приголомшені люди впали до лілиць і в один голос заволали.
Господь є Богом! Господь є Богом!
Тепер люди знали це напевно. Священики Ваала отримали справедливу відплату. Всі вони були страчені.
Господь є Богом! Ілля ще раз помолився йому, і на небі з'явилися чорні хмари. Перші краплі дощу впали на землю. Єдиний живий Бог знову послав народу дощ. До нових зустрічей, любі дітки! Мене звати Наталя. Пишіть нам листи на нашу адресу: kontakt-ru@storyfulchildren.org.